Мама, я тебе люблю, я дуже люблю. Задля тебе теж я тут. І я обов'язково, обов'язково приїду. Всім матерям, які чекають своїх синів, бажаю просто точно знати, що їх діти повернуться живими, живими, здоровими. Ви їх побачите, ви їх обнімете і зможете сказати їм слова вдячності за те, що вони вас захистили. А вони скажуть слова вдячності за те, що ви виростили їх.
Я пишаюся кожною матір'ю, кожною українською матір'ю, яка колись, чи зараз, чи ще народить справжніх героїв України, справжніх синів своєї нації. Тільки сильна мати може виховати таких сильних чоловіків. Тому я щирою радістю хочу їм побажати і надалі продовжувати так, і примножувати український рід.
Побажати їм, напевно, саме головне, щоб їхні захисники повернулися додому, до своїх сімей. І дуже подякувати, тому що вони родили, виховали тих людей, з якими я зараз пліч-опліч в окопах захищаю країну.
Що її дуже сильно люблю. Безмежно її люблю.
Дружинам, які матері, от, чиї чоловіки зараз на фронті, наскільки їм складно? В чому сама складність може бути?
Їм складно по самій головній причині, що вони можуть втратити свого чоловіка, або це буде батько, або син, або чийсь брат. Плюс ще тебе завжди немає вдома, бо ти на фронті. Там моя сім'я взагалі за кордоном зараз, тому я дуже рідко їх бачу. У мене син, то моїй жінці приходиться якби його і виховувати, паралельно жити не в себе вдома, ще й переживати за мене. А якби для сина треба батько, щоб його виховував. І це все поклалося на її плечі.
Та я б нашим матерям на даний момент пам'ятники за життя ставив і не один, а по декілька в кожному маленькому навіть містечку, селі, селищі. Чому? Тому що це дуже велика відповідальність. Насправді багато людей не бачать цієї іншої сторони, сторони того, хто бере на себе всі наші військових людей, так, військових, наші стреси, які виливаються на наших рідних, близьких і на нас самих. І це дуже важко, насправді, виховувати в даний час, наприклад, дітей самі, займатися побутовими речами якимись. Для мене найскладніше завжди було відповідати дружині на питання «як ти?».
І відповідаю, немає значення, в якому я стані, я стараюся завжди відповідати «я норм». <laughs> І що найсмішніше, вже довший час, коли я її запитую, відповідно таке ж саме питання ставлю їй, вона мені відповідає все норм, хоча я розумію, що і в неї бувають проблеми вдома, і ще, і це не неабиякі проблеми.
Звісно, що матерям завжди важко розуміти, що їх дитина десь ходить, десь треба дитині казати, не вдівай шапку, бо вітер на вулиці, а вдівай каску, бо там <laughs> може щось случиться. Коли наступає момент прийняття, то мати там починає там, то поплаче трошки, то може покричати, ну там по-різному буває. В ці моменти хочеться якось бути ближче до неї, обійняти і заспокоїти. Але такі реалії, такі часи.
Дякую всім мамам і моя мама Клава. Тобі велике вітання від мене.